Все ж таки послуги психологів, психотерапевтів, вони не дешеві. Є безоплатні гарячі лінії, є волонтери, особливо зараз війну. Може, підкажете, як і де шукати допомоги українцю по гаманцю, бо у всіх гаманець різний, і взагалі чи існує щось безоплатне, класне, якісне, що ви б могли порадити? Можете прям радити з назвами, з чим завгодно, бо це про допомогу.
Є багато. Перше, кого я з щирим задоволенням пропоную, кажу, рекламую, люблю, цілую, обіймаю, це є громадська організація «Вільний вибір». Вони допомагають ветеранам, військовослужбовцям і їх сім'ям. Вони дають безоплатні послуги. Так, слово безоплатні. Це означає, що за вас хтось платить. Це є важливим моментом.
Безкоштовні для вас.
Да. Неймовірні фахівці, дуже класна команда, дуже класна робота, дуже багато працюють, дуже навантажені. Якщо вам подобається цей стрім, окрім лайка, можете перейти і задонатити на «Вільний вибір» або на будь-яку благодійну організацію. Дуже, дуже класна команда. Я б, напевно, порекомендував би користуватися наступною стратегією. Тобто, я вам відразу скажу, що не завжди дорожче означає краще. Можливо, там інколи варто там менш титулованого фахівця взяти, але там, щоб було комфортно вам по бюджету. У мене ідеальна формула – це є 10% від вашого доходу. Так, тобто, щоб 4 консультації, там, умовно кажучи, які є там на тиждень, так, щоб в сумі вони, ну, були близько там 10% від вашого доходу. Зазвичай це не сильно там боляче, не треба, щоб воно було більше.
4 консультації на місяць, не на тиждень.
І
Ми про місяць.
Так.
Раз на тиждень.
То там, умовно кажучи, ми заробляємо там 20 тисяч на місяць, щоб консультація коштувала 500 гривень, так? Тобто, щоб в сумі 4, це там 2000. Тому що якщо це буде більше, на жаль, це також може впливати там і на ваші очікування, і на, ну, не скоріше за все воно не буде.
І на ваш психічний стан, тривожність стосовно втрати доходу.
І да. І, ну, я розумію, що, на жаль, така ситуація, що послуги недоступні. Я не можу сказати, що вони дорогі, на жаль.
Ну, тобто, я розумію, що там, умовно, мої послуги, вони не є доступними для широкого кола людей. І, на жаль, воно пов'язано з тим, що там навчання, супервізії, інтервізії, воно прив'язано до світового ринку.
Але для людини перший індикатор – це те, що вона це може собі дозволити і не вогнати себе в ще більший стрес, це перше, да? На що ще варто звертати увагу?
Так. Ну, те, що звертати увагу там на якусь освіту і так далі, але це я думаю, що там очевидні речі, так, що це ж згідно там, щоб була вища освіта, або знову ж таки, якщо ми говоримо про, ну, розширення якогось ринку, я також розумію, що там, я зараз вам скажу, акредитований в Європейській асоціації, член світових спільнот і так далі, і ви дякую, Олександр, $200 за консультацію. Ну, типу, ну, щоб хоча б, ну, там, на що можна розраховувати, щоб було навчання в якійсь акредитованому інституті, хоча б в процесі навчання, хоча б там більше року, так, тобто це там в різних методах це різні, щоб вони там є в спільнотах, щоб це не було там умовно там чоловічий компас в Інстаграмі, так, мінімально це. На відгуки, не знаю, там звертати увагу, не звертати, ну і не боятися, там, мені здається, що варто, ну, там міняти терапевта, що інколи там нам здається, що та ну блін, я вже все розказав, але ну якщо ви відчуваєте, що там через там 3 консультації щось не так, то не дуже. Що таке доказова психотерапія? Давайте, вибачте, тут саме.
Давайте.
Це не означає, що там доказова психотерапія працює, недоказова не працює. Доказова психотерапія, як і доказовий препарат, означає, що при конкретному розладі певний алгоритм може працювати. Антибіотики – доказовий препарат при лікуванні пневмонії. Для перелому ноги антибіотики не будуть доказовим препаратом. Так само з методами психотерапії. Не можна сказати, що КПТ – це доказовий, отже, якщо мене образила сваха, то мені там допоможуть, а там сам. Ні, коли ми говоримо про доказову психотерапію, ми говоримо, що при конкретному розладі є дослідження, які доказують, що певний алгоритм може допомогти.